Всім привіт! Ви дивитесь «ЧЕСНО про політику», і з вами парламентський аналітик Віталій та моя колега Ірина.
Привіт.
Так, сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему, про відвідуваність комітетів народними депутатами. Рух «ЧЕСНО» уже не перший рік аналізує відкритість парламентських комітетів. Ми збираємо інформацію про те, як вони звітують про свою роботу, ми дивимось, якби даємо їм оцінку відкритості, і ця оцінка вже з роками, роками, роками росте, але все одно є проблеми, які не дозволяють назвати комітети Верховної Ради відкритими. І, зокрема, дуже складно дізнатися про те, як взагалі народні депутати відвідують свої засідання комітетів. В чому проблема? Вони поки доволі погано про це звітують, але ми вчасно все ж таки змогли зібрати цю всю інформацію, проаналізувати для того, щоб розповісти про те, як же ж нардепи відвідують свої комітети. І загалом є інформація про відвідуваність 349 народних депутатів. А чого так? Бо у нас є два комітети, які зараз закриті, і про них майже немає ніякої інформації, зокрема про відвідуваність. Це Комітет національної безпеки і правоохоронний комітет. І також є частина народних депутатів, які не працюють в комітетах, це керівництво Верховної Ради, це Стефанчук та його заступники. А якщо аналізувати, ну, збирати загальну інформацію про те, як нардепи відвідують комітети, і рахувати пофракційно і погрупно середню прогульність, то лідирує в цьому списку платформа «За життя та мир». Це депутатська група, яку утворили нардепи, колишні нардепи від ОПЗЖ, яку заборонили у 2022 році. Далі нардепи від депутатської групи «За майбутнє». Вони мають 34% середніх прогулів комітету. Також багато не прогулюють засідань комітетів своїх позафракційні народні депутати. Що цікаво, найнижчий відсоток середньої прогульності комітетів у «Слуг народу» 8%, у «Батьківщини» 15%, у «Голосу» 15%. І розкажи, будь ласка, чому саме така ситуація з відвідуваністю комітетів? Чому, наприклад, там високий відсоток в той же самий «Слуги народу», на твою думку?
Ну, по-перше, після пандемії, під час повномасштабного вторгнення, засідання комітетів проводиться здебільшого онлайн. Тому, щоб взяти участь у роботі комітетів, достатньо просто зареєструватися в Zoom і підключатися на відповідну годину. Цей формат зручний, безперечно зручний. А особливо він зручний для тих, хто має деякі проблеми. А особливо проблеми з законом. Як от, наприклад, Сергій Шахов з групи «Довіра». Ми знаємо, що він прогулює засідання в парламенті, і він має на то причину через те, що його розшукують правоохоронці.
Але він ходить на засідання свого комітету. До речі, чесно помітив одного разу, що пан Шахов поєднував роботу в комітеті із обідом. Ну, що ж тут такого? Захотів поїсти – поїв. Але це не одинокий випадок. Є, наприклад, Віктор М'ялик із групи «За майбутнє», і він підключився на засідання з перукарні. Тому, як показує спостереження за роботою комітетів, підключення на засідання не завжди дорівнює активній участі у, власне, самій роботі комітетів. Депутати підключаються здебільшого, щоб був кворум, і не беруть активної участі в голосуванні, вже доєднуються і стають більш активнішими тільки коли потрібно проголосувати, наприклад, за той чи інший законопроект, щоб він далі був переданий на голосування в стіни парламенту.
Так, але дуже очевидно, що якщо народний депутат <clears throat> навіть не підключається на засідання свого комітету, то, відповідно, він і навіть не має можливості ні проголосувати за, ні проголосувати проти, і тим паче взяти участь в обговоренні. І якщо якщо говорити про статистику, яку ми склали про відвідуваність народних депутатів у 2024 році, то 109 народних депутатів не пропустили жодного засідання свого комітету, 140 нардепів пропустили до 15% своїх засідань, 71 нардеп пропустив від 16 до 48% засідань свого комітету, і понад 50% засідань пропустили 29 членів парламенту. Якщо деталізувати, то в список прогульників своїх комітетів, очевидно, можна писати людей, які, ну, наприклад, сидять в СІЗО. Це Нестор Шуфрич і Олександр Дубінський. Їм доволі, напевно, складно з СІЗО підключитися до свого комітету, але Нестор Шуфрич у суді вимагав, щоб йому дозволили виконувати свої повноваження. І суд став на його сторону і дозволив йому, зокрема, це стало причиною для того, щоб він зміг зареєструвати свій законопроєкт. Але одночасно з тим Шуфрич не виконує інше своє повноваження, він не ходить на засідання свого комітету. І також ми під час нашого дослідження, коли перевіряли, як нардепи відповідають на звернення громадян, не відповідає на звернення громадян, яке ми йому відправили, і навіть його не відкрив. А щодо Дубінського, теж до нього є багато питань, <laughs> хоч він теж залишається в статусі народного депутата, і, по ідеї, він теж багато відправляє звернень, і жаліється навіть на те, що йому не відповідають на ці звернення. Але разом з тим він не відвідує засідання комітету, проте знаходить місце і час для того, щоб записувати прям стабільно відео для свого YouTube-каналу.
Так, я з тобою погоджуюсь, є така статистика, що загалом багато тих прогульщиків парламенту, засідань парламенту, вони в основному і прогулюють засідання своїх комітетів. Як от, до прикладу, Вадим Столар, Федір Христенко чи навіть Петро Порошенко.
Але є виключення з правил. Наприклад, народна депутатка від фракції «Батьківщина» Анжеліка Лабунська не пропустила жодного засідання комітету, але в стінах Ради вона не з'являлася. Прогуляв всі засідання у 2024 році, як і в парламенті, так і в своєму комітеті, народний депутат Степан Івахів. Але в нього є своя причина. Він казав, що йому не до душі та серця ходити на таку роботу. Також регулярно прогулює засідання народний депутат Ігор Палиця. Нардеп, в свою чергу, коментував журналістам, що він не може ходити на роботу, мовляв, йому некомфортно знаходитися в одних стінах із проросійськими депутатами. Погодьтеся, така собі відмазка не прийти на роботу.
Та, це якраз обидва народні депутати, про яких робили розслідування журналісти з Бігус.Інфо, і вони питали в них, чому ж ви не ходите в парламент. І я думаю, що тепер можна запитати, чому ж ви не ходите на засідання свого комітету. Можливо, їх зупиняє та ж сама причина, що і тої причини, чому вони не ходять в парламент. А якщо аналізувати загалом покомітетно, як народні депутати відвідують свої засідання, то середній показник прогулів найбільший у комітету з екології, там 26% прогулів. Також високий показник в прогулів середній в комітеті здоров'я нації, 25% і свободи слова 24%. На цю статистику, звичайно, впливає те, що в цих комітетах є і нардепи з підозрами, є нардепи, які сидять в СІЗО, і вони можуть викривляти статистику, але загальна вона отака. Найменше прогулів ми можемо побачити середній показник у комітету гуманітарної політики, у них 6% прогулів середній, а в комітеті правової політики там 7% прогулів, і в комітеті з питань регламенту.
А як ти думаєш, що з цим робити?
Саме ти маєш на увазі про відвідуваність комітету, що вона доволі погано звітується.
Так, яким чином нам показувати ось цю звітність коректну?
Та, ну, загалом варто відзначити, що комітети, майже всі комітети, мають розділ на сайті, де можна подивитись відвідуваність кожного члена комітету і, відповідно, створити для себе статистику або просто якимось чином там зробити висновки щодо роботи нардепа. Але <laughs> після 24 лютого ці розділи почали працювати гірше, їх перестали вести. Також серед 21 комітету, який зараз відкритий. У 5 посилання, які ведуть нібито на цей розділ на їхньому сайті, він не веде нікуди. <laughs> І ще в частини комітетів це посилання відкривається, але ти просто бачиш якби поточний місяць, і ти не можеш перемкнутися між іншими. Тому найлегше вирішення цієї проблеми – це просто почати вести цей розділ якісно, бо у нас є протоколи, які наповнюються кожен день, і навіщо робити зайву роботу?
Це дійсно так. Після кожного засідання комітет створює протокол. Але тут є невеличка проблемка.
Так.
Немає одного якогось певного зразкового порядку ведення протоколів. І через те, коли немає одного порядку, комітети ведуть їх, м'яко кажучи, як вони вважають за потрібне, а часто як попало. І от, власне, в цьому і є проблема важкості подальшого їх аналізу. Тобто, якщо немає чіткого нормального протоколу, досить важко щось потім зрозуміти з нього, проаналізувати його і зрозуміти взагалі, що відбувалося на засіданні того чи іншого комітету.
Так, і ми, коли аналізували інформацію для цього матеріалу, ми зіштовхнулися з цією проблемою. Нардепи якби засідають в комітетах, але звітують вони про свою роботу в різних форматах, в PDF-форматі, це скан-копії їхніх засідань, ну, самого документу, який неможливо потім машиною прочитати, якимось програмою прочитати цей документ, аби зробити якусь статистику. І ну, йде мова про велику кількість документів, які треба проаналізувати, щоб зробити статистику за 2024 рік, як ми це робили. Ми проаналізували понад 400 протоколів, і такий різнобій підходу в створенні своїх документів створює проблеми для того, щоб їх аналізувати, і іноді навіть це унеможливлює. І на додачу до цього не всі комітети публікують протоколи. Десь хтось може забути, десь хтось може забити. Ми також про це багато говорили в нашому дослідженні відкритості комітетів і відзначали комітети, які не публікують протоколи, всього їх 6, ну, якщо рахувати разом з двома, які вже закриті, і вони частково повністю публікують ці документи. Ну і загалом, насправді, як і ти казала, Іра, що питала, що ж з цим робити, ну, і найлегший спосіб – це просто почати вести розділ на сайті, який зараз закинутий. Оскільки є протокол, який створюється обов'язково кожного разу, коли пройшло засідання, можна спокійно внести інформацію на сайт для того, щоб потім їм було легше аналізувати, наприклад, нам або журналістам, які дуже часто до нас приходять і питають щодо народних депутатів, а як він відвідує комітет, а що ж він в комітеті? А насправді інформації немає. І це дуже дивно через те, що якби По ідеї, робота нардепа в комітеті є надважливою. Він там створює законопроекти, там відбувається найголовніше обговорення. І те, що він там в парламент ходить і голосує за законопроекти, іноді не так важливо, як те, як він працює в комітеті. І ця інформація майже недоступна. І вона, по ідеї, має бути в сайті, в його профілі, там, де є інформація про його відвідуваність парламенту, його виступи. І ця інформація повинна відображатись також на сайті, бо це, по-перше, цікавить журналістів, це цікавить виборців, і це теж є частина його обов'язків, які він виконує. Відповідно, ті, хто за нього голосував, мають побачити, як він виконує свою роботу, щоб оцінити його як народного депутата. Тому це такий фінальний крок, який варто зробити, це додати розділ в профілі народного депутата щодо його роботи в комітеті, але для початку найлегший спосіб буде це хоча б показувати їхню відвідуваність якісно і почати вести розділ про те, як відвідують свої засідання в кожному комітеті. От.
Віталій, дякую тобі. Я сподіваюся, що нашим глядачам було так само цікаво, як і мені. І будемо прощатися.
Так, не забувайте підписуватись, ставити лайки, ділитись цим відео з іншими людьми і вашими друзями, якщо ви хочете бачити ще більше випусків про ЧЕСНО про політику. Дякую, до побачення.